Доброго дня, малята! Нещодавно ми з вами познайомились з домашніми птахами та дізналися, хто як говорить. Давайте згадаємо, хто це був? Це була курка, яка каже ко-ко-ко. Була гуска, яка каже га-га-га. Та качка, яка каже кря-кря-кря. А сьогодні я вам пропоную дізнатися саме про курку і що вона робить. Дітки, а хто це в нас? Так, це курочка. А як вона каже? Ко-ко-ко. Молодці. Дітки, а ви знаєте, чим харчується курочка? Так, вона дзьобиком клює зернятко. А ще курочка висиджує курчат маленьких. А ще разом з курочкою живе півень. Він охороняє маму курочку та курчат та допомагає виховувати маленьких курчаток. Тато півень головний на пташиному повітрі. Він дбає про безпеку та охороняє своїх курчат. А ще він зранку будить господарів дуже-дуже рано. Дітки, ось такі пригоди у нас сьогодні вдалися. До нових зустрічей! Бувайте!